Багатство не завжди приносить щастя. Михайло Іваненко мав усе – гроші, вплив, успішний бізнес. Але коли його дружина Оксана померла, його світ розбився на шматки. Від розкішних вечерь у дорогих ресторанах залишилася лише гіркота самотності. Відчуття порожнечі з'їдало його зсередини, і єдиним місцем, де він міг відчути хоч якийсь зв'язок з минулим, стало кладовище. Саме там одного похмурого дня він побачив те, що змусило його серце завмерти – маленьку дівчинку, яка плакала біля могили його дружини. Хто вона? Чому вона тут? Чому її великі очі були сповнені болю, такого самого, як і в нього? Спершу це виглядало як випадковість. Але коли він дізнався правду, його світ перевернувся. Виявилося, що Оксана приховувала від нього таємницю, яка могла змінити його життя назавжди. І тоді він зрозумів – перед ним стояв не просто вибір, а випробування, яке покаже, ким він є насправді. Що ж це була за таємниця? І чому після цього відкриття він більше ніколи не міг дивитися на своє минуле так само? Михайло Іваненко, успішний та заможний чоловік, який звик мати все, про що можна лише мріяти, тепер відчував себе розбитим і спустошеним. Після раптової смерті його дружини Оксани життя втратило сенс. Він проводив години на кладовищі, стоячи перед її могилою, ніби сподіваючись, що десь серед цих холодних мармурових плит зможе знайти частинку її душі. І саме тут, у похмурий осінній день, він побачив її, маленьку худеньку дівчинку, яка сиділа біля могили Оксани, стискаючи в руках стару ляльку та тремтячи від холоду. Її великі очі були повні сліз, а на обличчі читався невимовний біль. Михайло застиг на місці. Його розум намагався знайти логічне пояснення. Хто ця дитина? Чому вона плаче саме тут? Спершу він подумав, що це може бути просто випадковість, але щось у її виразі обличчя збурило у ньому дивне відчуття. Він добре знав цей погляд – порожній, змучений, повний безнадії. Такий самий він бачив у дзеркалі щоранку. Дівчинка намагалася заховатися у своєму маленькому світі болю, немов її ніхто не мав помітити. Але тепер він уже не міг просто піти. Михайло зробив крок уперед і тихо запитав: «Дитино, що ти тут робиш?» Дівчинка здригнулася, повільно підняла очі та подивилася на нього, ніби вагаючись, чи можна довіряти цьому незнайомцю. Її губи тремтіли, але вона не вимовила жодного слова. Десь у глибині душі Михайло відчув, що цей випадковий зустрічний момент змінить його життя назавжди.
Попри те, що Михайло Іваненко мав усе – величезний маєток, успішний бізнес, повагу оточення, у його житті зяяла порожнеча, яку ніщо не могло заповнити. Він був людиною, яка звикла до контролю, до того, що кожна деталь його дня була розпланована, а майбутнє чітко визначене. Але смерть Оксани була тим, до чого він не міг підготуватися. Вона пішла раптово, без попередження, залишивши його в світі, який здався йому чужим і безглуздим. Відтоді його єдиним порятунком стали візити на кладовище, єдине місце, де він почувався хоч трохи ближчим до неї. Щодня він приходив туди, стояв перед її могилою, розмовляв із нею, хоча розумів, що відповіді не буде. Але це було краще, ніж мовчання, яке оточувало його вдома. Оточуючі говорили йому, що час лікує, що він повинен рухатися далі, але як можна рухатися далі, коли частина тебе залишилася там, у землі, поряд із найдорожчою людиною? Інколи він навіть ловив себе на тому, що уявляв, ніби вона просто у від'їзді, ніби ось-ось повернеться, і цей жахливий сон скінчиться. Але реальність не змінювалася. І от серед усієї цієї самотності з'явилася ця дівчинка. Вона сиділа там, на холодній землі, така ж загублена, як і він сам. Це було несподівано, ніби знак згори. Михайло не вірив у випадковості. Він відчув, що ця зустріч не була просто збігом обставин. Але хто вона? Чому вона тут? Що привело її саме до цієї могили? Одного дня, коли Михайло знову прийшов на кладовище, він побачив ту саму дівчинку. Вона сиділа біля могили Оксани, стискаючи в руках тонку хустку, а її плечі тремтіли від холоду. Він помітив, що вона була ще меншою, ніж здавалося спочатку, худенька, тендітна, із занадто великими очима, які ніби бачили більше, ніж мали б у її віці. На вигляд їй було років сім-вісім. Вона плакала тихо, беззвучно, так, як плачуть ті, хто вже звик до болю. Михайло підійшов ближче, присів перед нею і м'яко запитав: «Чому ти тут, маленька?» Дівчинка ледь підняла голову, дивлячись на нього так, ніби довго вагалася, чи варто відповідати. Врешті, ледве чутним голосом вона прошепотіла: «Я сумую за нею». Михайло відчув, як щось всередині нього здригнулося. Вона не сказала, за ким саме, але йому чомусь здавалося, що відповідь була очевидною. Його розум заповнили питання. Він ніколи раніше не бачив цю дитину, не чув від Оксани нічого про неї. Як вона пов'язана з його дружиною? Чи вони були знайомі? Чи, можливо, це просто черговий збіг, який здається значущим лише тому, що він сам так сильно чіпляється за будь-яку ниточку, яка веде до минулого? Але одне було очевидним – ця дівчинка так само загублена в своєму болю, як і він.
Михайло відчував, як у ньому пробуджується дивне відчуття, ніби цей момент мав статися, ніби доля спеціально привела цю дівчинку на його шлях. Він не міг просто розвернутися і піти, залишивши її одну в холодному осінньому повітрі на кладовищі, серед могил і смутку. Її маленькі руки були крижаними, а обличчя настільки блідим, що це викликало в нього тривогу. Вона виглядала так, ніби вже давно не знала, що таке тепло і турбота. Він скинув з себе кашемірове пальто і накинув їй на плечі. Вона трохи здригнулася, але не відмовилася. Він спробував запитати ще щось, але відповідей не було. Лише мовчання, лише її великі очі, які здавалися набагато дорослішими, ніж мали би бути у її віці. Було очевидно, вона була налякана, виснажена і, що найгірше, самотня. Ця думка його приголомшила. Дитина не повинна бути самотньою. «Ходімо зі мною», – сказав він нарешті, сам не вірячи у власні слова. «Ти не можеш залишатися тут у таку погоду. Я відведу тебе до себе, ти зігрієшся, поїси. Завтра ми розберемося з усім іншим». Дівчинка подивилася на нього довго, уважно. Зрештою, вона ледь помітно кивнула. Михайло не знав, що на нього чекає далі, але відчував: щось у його житті змінюється прямо зараз. У теплій атмосфері його розкішного маєтку дівчинка нарешті трохи розслабилася. Вона сіла біля каміна, стискаючи в руках чашку гарячого чаю, яку Михайло дав їй. Її пальці були ще холодними, але поступово починали зігріватися. Він не поспішав розпитувати її, розумів, що довіра не будується за кілька хвилин. Але через деякий час вона сама порушила мовчання. «Моя мама померла». Її голос був тихим, майже нечутним. Вона не дивилася на нього, лише вогник каміна відбивався у її великих очах. Вона завжди казала, що ця жінка, Оксана, була доброю, що вона мені допоможе. Але потім її не стало, і я не знала, куди ще йти. Михайло відчув, як у нього всередині щось перевернулося. Якимось чином ця дитина була пов'язана з його дружиною. Але як саме? Він нічого не знав про те, що Оксана допомагала якійсь дівчинці. Вона ніколи не згадувала про це. Чи це можливо, що його власна дружина мала таємниці від нього? Його думки були заплутані, але він вирішив не поспішати з висновками. Зараз головне було подбати про цю дівчинку. Вона була виснаженою, і її очі говорили більше, ніж слова. У них було стільки самотності, стільки болю. Він зрозумів, що має з'ясувати правду. І, можливо, ця правда змінить все, що він знав про своє життя до цього моменту. Михайло не міг залишити це питання без відповіді. Щось у словах дівчинки не давало йому спокою. Як його дружина могла бути пов'язана з нею? І чому вона ніколи не розповідала йому про це?
Оксана була жінкою з добрим серцем, він знав це. Але тепер у нього було відчуття, що він не знав її до кінця. Щоб розгадати цю загадку, він вирішив діяти рішуче. Він зв'язався з приватним детективом, якому довіряв багато років. Це був старий друг, людина, яка ніколи не задавала зайвих питань, а просто робила свою роботу бездоганно. Його інструкції були прості – знайти все можливе про цю дівчинку, її минуле, її матір і, найголовніше, її зв'язок з Оксаною. Чим швидше він дізнається правду, тим краще. Йому потрібно було зрозуміти, чи це просто випадковість, чи щось значно більше. Чекати було важко. Він помічав, що щоразу, коли дивився на дівчинку, його серце стискалося. Вона була занадто спокійною для своєї ситуації, ніби вже звикла до життя, повного втрат. Це змушувало його ще більше хотіти дізнатися правду. Але чи був він готовий до неї? Коли детектив передав йому результати розслідування, Михайло відчув, як його руки похолоділи. Він перегортав документи, фотографії, записи, і кожен новий рядок був ударом по його уявленням про власне життя. Амелія. Так звали дівчинку. І вона була не просто випадковою сиротою, яка опинилася на кладовищі його дружини. Вона була прийомною дочкою Оксани. Михайло застиг, вдивляючись у ці слова, ніби вони могли змінитися, якщо він буде дивитися на них достатньо довго. Його дружина, жінка, з якою він прожив роки, мала прийомну дочку, і він ніколи про це не знав. Як так сталося? Як вона могла приховувати це від нього? Чи він був настільки сліпий, що не помічав жодних знаків? Він почав згадувати моменти з минулого, телефонні розмови, які вона припиняла, коли він заходив у кімнату, часті виходи з дому без пояснень, сум у її очах, коли вона думала, що він не помічає. Почуття зради змішалося з провиною. Він завжди вважав, що вони з Оксаною були однією командою, що між ними не було таємниць. Але ось вона, таємниця, така велика, така болюча. Він не знав, що робити з цим відкриттям, але одне було очевидним. Його життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Михайло не знав, що робити з цим потоком емоцій, які вирували в його душі. Спочатку був шок, потім гнів, але найсильніше відчуття – це гіркий жаль. Чи він дійсно знав Оксану? Чи міг він називати себе її чоловіком, якщо вона приховала від нього таку важливу частину свого життя?
Але водночас він дивився на Амелію і розумів, що тепер усе інакше. Вона не була просто чужою дитиною, яку він зустрів на кладовищі. Вона була частиною його дружини, її спадщиною. Він почав проводити більше часу з дівчинкою і з кожним днем відчував, як між ними народжується зв'язок. Вона була тихою, обережною, ніби чекала, що він змусить її піти будь-якої миті. Але поступово в її очах з'явилося щось нове – проблиск довіри. Вона почала говорити більше, розповідати про те, як Оксана приходила до неї, приносила їжу, розповідала казки, тримала за руку, коли їй було страшно. Кожне її слово було болючим нагадуванням про те, що Михайло втратив не тільки дружину, а й шанс пізнати ту її сторону, яку він ніколи не бачив. Чим більше він дізнавався про Амелію, тим важче йому було уявити своє життя без неї. Вона була останнім зв'язком з жінкою, яку він кохав. І, можливо, саме в цьому полягала відповідь на питання, яке мучило його з моменту її смерті. Увечері, коли будинок занурився в тишу, Михайло сидів у своєму кабінеті, тримаючи в руках пожовтілий конверт. Він знайшов його випадково, переглядаючи речі Оксани. Лист був адресований йому. Його пальці тремтіли, коли він розкривав його, ніби боячись, що всередині буде щось, що змінить усе назавжди. «Коханий, якщо ти читаєш це, мене вже немає поруч». Так починалися слова Оксани. Вона писала про Амелію, про те, як зустріла її матір, як обіцяла подбати про дівчинку. Але найголовніше, вона писала про нього, про те, що знала, наскільки він прив'язаний до своєї роботи, наскільки важко йому було би прийняти дитину в їхнє життя, особливо коли вона сама була смертельно хвора. Вона не хотіла обтяжувати його ще більше, не хотіла, щоб він робив вибір між нею і відповідальністю за дівчинку. Вона сподівалася, що коли її не стане, він сам зможе знайти правильне рішення. Михайло відчув, як щось всередині нього розкололося. Він тримав цей лист у руках, ніби він був ключем до всього, що залишилося незрозумілим. І тепер вибір був тільки за ним. Амелія не була просто таємницею Оксани, вона була її останнім проханням. І він мав вирішити, чи зможе виконати його. Наступного ранку Михайло стояв біля вікна, спостерігаючи, як Амелія гралася в саду. Вперше за весь цей час вона виглядала майже щасливою. Її тонкі руки обережно торкалися листя троянд, а на губах з'явилася ледь помітна усмішка. Це було так просто, так природно і водночас настільки дивно, адже ще недавно вона була чужою дитиною, а тепер стала частиною його життя. Він підійшов до неї і тихо сказав: «Амелія, ти більше не одна. Якщо ти хочеш, ти можеш залишитися тут назавжди».
Вона завмерла, дивлячись на нього великими очима. Здавалося, вона намагалася зрозуміти, чи почула правильно. Її губи злегка тремтіли, але потім вона просто кинулася до нього і міцно обійняла. Це було вперше, коли вона зробила це сама. Михайло зрозумів, що його життя змінилося назавжди. Його багатство, його бізнес – усе це більше не мало такого значення. Він думав, що втратив усе, коли Оксана пішла. Але насправді вона залишила йому найдорожчий подарунок – шанс знову знайти сенс життя. Життя часто підкидає нам випробування, на які ми не готові. Михайло Іваненко думав, що після смерті дружини його серце залишиться холодним назавжди. Але доля привела його до маленької дівчинки, яка змінила все. Він зрозумів, що справжнє багатство – це не гроші, не статус, не вплив. Справжнє багатство – це любов, це зв'язки, які ми будуємо, це можливість змінити чиєсь життя. А тепер запитай себе, скільки всього ти не помічаєш у своєму житті? Чи є у тебе щось настільки цінне, що ти не звертаєш на це уваги? Чи не закриваєш ти очі на те, що справді має значення? Час не чекає, і поки ми відкладаємо важливі рішення, життя минає. Можливо, саме зараз настав момент, коли тобі варто зупинитися і переглянути свої пріоритети. Якщо ця історія тебе зачепила, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і будь готовий дізнатися ще більше неймовірних історій, які можуть змінити твоє ставлення до життя.